Слава Богу за день чудовий, що ми маємо сьогодні свято. Ми маємо сьогодні свято, де згадуємо хрещення нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми більше уваги приділяємо цій події і хочемо дійсно донести, що нам дає сьогодні це свято, що нам сьогодні дає ця подія, коли ми згадуємо, як Ісус Христос в свій час приймав хрещення, так як людина, Син Божий, який зійшов в людській подобі на цю землю, приймав хрещення так як людина. Сказав до Івана, нам треба виконати всяку правду. В сьогоднішній час, в наші дні, ворог душі людської, диявол, він хоче любим способом відвернути увагу людей від е, самої, якби, основної особи, яка фігурує в, в цьому святі, від Ісуса Христа. І він е, звертає увагу на інші речі, увагу людей звертає на воду, на якісь, знаєте, інші способи згадування цього свята. І так виходить, що Ісус Христос знову залишається менш для нього уваги, Він залишається поза цією подією. Хотілося б, щоб в ці дні ми дійсно більше розважали над тим, для чого прийшов Христос, чому Він робив так чи інакше. І дійсно, щоб оте з'явлення Ісуса Христа народу, як називається ще в народі це свято, щоб воно для нас мало користь, щоб ми з цього могли дійсно взяти для себе, що Христос прийшов на цю землю, щоб дати життя вічне кожній людині. Я буду читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, третій розділ з першого віршу. Будемо читати такі слова. Євангелія від Матвія, третій розділ з першого віршу читаємо такі слова. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, бо він той, що про нього сказав Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої.
Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння». І з тринадцятого віршика. Тоді прибуває Ісус з Галілеї над Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю праведність». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ця подія, яка була досить давно, в наш час, коли після довгого мовчання Бог явив милість до свого народу, і в цей світ родився Ісус Христос, і Він прийшов для того, щоб виконати усяку правду. Перед ним ішов Іван Хреститель. Його ще називають предтеча. Предтеча – це, е, знаєте, таке як посланець. Він, е, коли їхав якийсь вельможа чи, можливо, цар, він біг попереду і якби очищав дорогу. Він якби приготовляв дорогу, приготовляв місце десь, можливо, де він мав зупинитися. І якщо якісь були перешкоди, він усував їх з дороги. Він приготовляв тих людей, які його мали зустрічати, до зустрічі вельможі або царя. Іван Хреститель прийшов як предтеча, як той гонець, щоб приготувати дорогу для Ісуса Христа, щоб приготувати серця людей для того, щоб вони зустріли посланого Богом Сина Свого. І він говорив, що голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Іван хотів людям донести і сказати, щоб вони приготувались до зустрічі свого Господа Ісуса Христа, щоб їхні серця, вони були приготовані для того, щоб дійсно зустріти свого Спасителя.
Тому що в багатьох серцях затверділих були різні перешкоди. І багато людей, вони, так як книжники і фарисеї, вони думали, що їм нема в чому каятись. Вони думали, що вони є род, народ Божий, що ми, вони є род Авраамів, і їм вже якби споконвіку належить життя вічне. Через що Іван, прийшовши, і коли кликав людей, щоб йшли, то багато людей дійсно йшли щиро, вони розуміли, що їхнє життя не відповідає життю народу Божого. І вони йшли, вони каялись в своїх гріхах і приймали хрещення. І йшли книжники і фарисеї також. Вони йшли за людьми. Але Іван бачив їхні серця, сказав, ви створіть достойний плід покаяння. І не думайте говорити, що ми діти Авраама, і ми є наслідниками життя. Тому що Бог може із каміння создати дітей для себе. І ось ця подія, вона мала велике значення. Іван готував дорогу для Ісуса Христа. Вони були родичами. Я думаю, коли ви читаєте Біблію, ви знаєте, що Ісус і Іван, вони були родичами. Тому що Марія і Єлизавета, вони були родичами. І я думаю, що вони в дитинстві багато зустрічались, багато спілкувались. І коли вже Іван вийшов на своє служіння, він знав, що має прийти Месія, але він, йому ще було, не, не було відкрито, хто це. Він, мабуть, навіть не міг подумати, що це Христос, з яким вони все своє е, дитинство, е, може, гралися разом. Але прийшов момент, і Іван вийшов на своє служіння. Він вийшов, щоб приготувати дорогу Месії, не знаючи ще, хто це такий іде. І коли настав той момент, і Христос прийшов, прийшов, щоб прийняти хрещення. Знаєте, я думаю, що може це була і несподіванка для Івана. І коли він побачив, що йде Ісус, і йому Духом Святим було відкрито, що це йде Месія, він сказав, оце Агнець Божий. Ось іде Агнець Божий. І саме це хрещення, воно було свідоцтвом для Івана. Воно було свідоцтвом для самого Івана і для всіх людей те, що прийшов Месія. І е, Коли Іван говорив із книжниками і фарисеями, які думали, що вони діти Авраама, і знаєте, багато людей, навіть вони не знали, що це таке хрещення, тому що в той час хрещення давалось тим людям, які були з язичників, і якщо вони хотіли прийняти іудейство, то вони приймали хрещення і приймали іудейство. І, а діти Божі, як вони називали себе, діти Авраамові, вони ніколи в своєму житті не приймали хрещення. І в свій час, коли Ісус Христос уже, будучи на цій землі, Він мав бесіду з книжниками і фарисеями. Ми читаємо Євангелія від Івана, восьмий розділ, із тридцять першого віршика. То ми читаємо такі слова. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи, то як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається у вас. Я те говорю, що я бачив Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого». Сказали вони йому у відповідь: «Наш отець Авраам». Відказав їм Ісус: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла батька свого». Вони ж відказали йому: «Не родились ми від перелюбу, одного ми маємо отця, то Бога». А Ісус їм сказав: «Якби Бог був отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець, а й батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите?» Ось сам Ісус Христос По деякому часу після свого хрещення говорить уже знову ж з книжниками і фарисеями, які вважають себе праведними людьми. Ми є рід Авраамів, і наш батько є Бог. А їм Христос відповідає: якби ваш батько був Бог, то ви любили би правду, яку я, про яку я говорю, і любили би мене. А ваш батько є диявол, тому ви шукаєте мене вбити. Тому що якби ви були діти Авраама, Авраам би ніколи такого не зробив. А ви не поступаєте, називаєте себе дітьми Авраама, а поступаєте зовсім не так, як поступав Авраам. Ваш, каже, батько диявол. Ви знаєте, в цей час і в ці дні, коли ми згадуємо хрещення Ісуса Христа, де Іван говорив, що приготуйте дорогу для Господа, приготуйте свої серця для Господа. Бог хоче, щоб дійсно ми переглядали свої серця. Тому що там часто появляються рови, появляються якісь горбки, появляється якась неправда, гордість і таке інше, яке мішає людині переродитися, яке мішає людині йти за своїм Господом. І дуже часто треба переглядати своє серце, тому що той противник, який ходить в цьому світі, він шукає, як би людину збити. Через те він звертає увагу людей на зовсім другорядні речі, тільки б люди не наверталися до Бога. Ми бачимо, що книжники і фарисеї, вони думали, що їхній батько Бог, але вони кожний жив так, як хотів. Зовнішньо виконуючи якісь обряди, вони думали, що тим вони служать Богу. Але Христос їх облічив і сказав, що якби ви мали батька Бога, то ви би жили так, як того хоче Бог. А так як батько ваш диявол, то ви виконуєте свої прихоті і виконуєте якісь свої обряди. Тож, в сьогоднішній день і всі чудові дні, де ми згадуємо, стільки в нас є подій, де ми згадуємо народження Ісуса Христа, Його хрещення, щоб дійсно Бог допоміг нам, щоб ми передивлялися свої серця, щоб ось те хрещення, хрещення, яке ми згадуємо, щоб воно дійсно в наші серця дало ось ту, той поштовх, щоб ми понизили ті горби, які є, ось ту гордість, щоб ми підняли когось іншого, який є біля нас, щоб наші стежки вирівнялись у слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. Хай Бог нас благословить і ще більше сьогодні скаже нам і допоможе нам, щоб ми дійсно раділи завжди в Христі і старалися своїм життям славити Його, бо Він один достоїн слави, наш Бог. Амінь.